Святом, святом села. За дідів, прадідів хтось, хтось перший заклав камінчика на розбудову цього села. Але я хочу вам сказати, от мені дуже приємно, що сьогодні я бачу дуже багато дітей, молоді, і хочу саме для них розповісти. От на території, де ви мешкаєте, ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році почались перші археологічні розкопки. І на території, там, де ви знаходитесь, знайшли трипільську культуру, дуже рідко зарубінську і черняхівську. Це вдумайтесь, трипільська культура. Це чотири тисячі років тому на цій території вже жили люди. Працювали, любили, мріяли, думали про нас з вами, нащадків. І я думаю, що якраз на нас, на нащадках, лежить дуже велика відповідальність зберегти село, щоб воно квітло і розвивалося. Хочу саме вашій громаді побажати, щоб вашу громаду згуртовували не проблеми і не гаразди, а саме свята і добрі справи. А з приводу свята зичу всім щастя, здоров'я і гарного майбутнього. Зі святом вас!